Зараз залюбки поспілкуємося в прямому ефірі з українською співачкою Юлією Белей. Дізнаємося про новинки, дізнаємося про нові твори, нові пісні і співпрацю з різними особистостями. Пані Юлія, як ви чуєте нас? Вітаємо вас в ефірі телеканалу D один. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня! Вітаю всіх глядачів телеканалу. Дуже дякую вам за запрошення.
Що вам дає можливість отак яскраво і потужно посміхатися і бути в такому класному настрої сьогодні? Що вас підтримує, що вас надихає? Поділіться секретом.
Ви знаєте, я якийсь в один момент просто зрозуміла, що не варто сумувати, а потрібно знаходити в собі сили до життя. Потрібно усміхатися до будь-чого, знаходити будь-які моменти, сонце, гарна погода, сонячна, зелень навкруги і будь-які моменти, які є дрібничками нашого життя, вони приносять нам радість, приносять нам сили. Чого я й бажаю так само і глядачам вашого каналу.
Ой, дуже дякуємо.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, ви зараз знаходитеся в Польщі, правильно?
Е, так, я знаходжуся в Варшаві, так.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі в Польщі сприймають українців? Наскільки рідні народи взагалі? Наскільки легко вам знаходити спільну мову просто з перехожими, можна так сказати?
Ну, ви знаєте, звичайно, поляки дуже відкриті до українців, багато запрошують на концерти, працює дуже велика така активна діяльність, і в нас дуже хороші дружні стосунки, і я б не сказала, що виникають якісь проблеми, ні, їх немає. Бувають різні, звичайно, ситуації, тобто не хочеться, знаєте, про погане, тому що різне буває, і так як і в нас, і в іншій країні, де б ти не був, тому що люди всі різні, і бувають різні ситуації, не знаю, так як, наприклад, я була в лікарні, і, і в мене виникло непорозуміння, але, але, але це і дрібниці, тобто на них не варто звертати увагу, варто далі працювати, далі жити і далі, і далі йти вперед, і боротися, боротися і, і за те, щоб Україна якнайшвидше перемогла, і не зважати на такі дрібниці.
Ми так розуміємо, що саме таким чином ви і робите, ви не звертаєте увагу ні на що і повертаєтеся, і боретеся за е, місце у творчості ваше безпосередньо. Знаємо, що е, після невеличкої паузи ви все-таки повертаєтеся до творчості, ви починаєте творити, співати і так далі. І от саме про співпрацю із діджей Комодо, да, і Томасом Сайксом. От є інформація, давайте про це тоді. Чому, як повертаєтеся і е, говорять, що з цими людьми е, іноді буває, ну, досить складно співпрацювати. Розкажіть про це.
Е, Ви знаєте, наша перша зустріч відбулася минулого року в Сопоті. Ем, Це місто в Польщі, там, де відбувається дуже багато фестивалей. І, власне, я там виступала на закінченні літа. Це був концерт «Вакаційна траса двійки». Це є телевізійний концерт на телеканалі Т Ф Л П. І там ми, власне, познайомилися з командою Комодо і Томасом Сайксом. Я насправді дуже вражена цією співпрацею. В-, м, в нас відразу виникла ідея, тому що Томас каже: Юля, клас, дивися, в мене є такий класний трек, давай його зробимо разом, заспіваємо в дуеті, зробимо Комодо нам, е, з-, а, зробить аранжування і так далі. Тобто зробимо класний сингл, трек і випустимо його. Я загорілася дуже цією співпрацею, тому що для мене це, м, можна сказати, що вперше. Тобто я вже мала співпраці такі подібні, але будучи в гурті. Так як я була учасницею гурту Мірамі, можливо, всі знають пісню «Сексуально небезпечна». Ось, і в-, гурт теж має дуже багато коло-, ну, багато колаборацій з артистами з Європи, м, але це, власне, моя перша така співпраця, і я дуже, е, радію, що, що в мене виходить, що я можу ділитися так само, м, з людьми цією енергією, цими піснями і приносити, приносити любов і оцей настрій глядачам і слухачам.
Так.
Юлія, ми зараз беремо секундну паузу, переключаємося, тому що ваше відео зависло, а ми поки продовжуємо в ефірі розказувати а, про вашу роботу і співпрацю, а е, ви не хвилюйтеся, зараз вас переключимо. До речі, да, до речі, вона вже лунає в ефірах, да?
Так, пісня, про яку тільки що нам Юлія розповідала, вона так і називається «Назад і вперед». Це новий такий танцювальний трек. І насправді от ми знаємо, що Юля нещодавно сказала, що не кожен має можливість співпрацювати з цим композитором. І для неї, як українки, було дуже важливо виконати свою роль на усі сто відсотків. Зробити, знаєш, таку велику планку поставити.
Угу.
І от дуже б хочемо поцікавитись, Юлія, чи вдалося вам все ж таки е- досягнути тієї планки, тієї високої для українки, яку ви намагались поставити?
Ви знаєте, ем, я просто займаюся тією справою, яку я люблю. Я, м, звичайно, що я маю мрії, і я йду до них, і я хочу їх досягнути. Але я просто роблю те, що я повинна робити, і те, що я люблю. Я себе знайшла в цій справі, і, і я йду до здійснення своїх мрій. Ем, щодо планки, ну, знаєте, це, ем, так само в мене було таке питання на інтерв'ю нещодавно, як кар-, як повпливала, е, війна на мою кар'єру. От я можу відповісти так само, це схоже запитання, я можу відповісти вам о-, одне, що я, е, горжуся, що я українка, я горда бути українкою.
І е, я роблю все для того, щоб Україна як швидше, чим швидше перемогла. Це є мій обов'язок. Все. І я все намагаюся. Я люблю Україну, я дуже хочу приїхати чим швидше додому, але, на жаль, я дуже маю багато тут справ різних, тобто я їжджу додому час від часу. Але я люблю дуже Україну, і я горжуся тим, що я українка, і я все роблю. Це мій обов'язок – допомагати своїй рідній країні.
Ми знаємо, що от, наприклад, звичайно, що це для вас звична справа після співпраці з Хосе Каррерасом і з фра- французькими виконавцями відомими, да, то е, порівнювати це, мабуть, і не варто, тому що це абсолютно різний е, по стилю, по жанру і по відчуттям. Праві ми в цій ситуації чи ні?
Е, так, ви знаєте, мені взагалі дуже сподобалося працювати в співпраці з різними артистами. Наприклад, е, щодо е, концерту French Touch, це я мала дуетну співпрацю з е, відомим французьким співаком Метт Покора. Він дуже відомий у Франції. І, власне, на цьому цей концерт відбувається вісім років підряд. І, власне, вперше за всю історію цього концерту в оперному театрі Варшави була, е, співала українка. Е, і це вперше, тому що це є польсько-французький концерт. Е, звичайно, ну, я насправді дуже горжуся тим, що я мала можливість представляти Україну. Теж мала, в мене є така історія, що минулого літа ем, я представляла Україну е, як країну, як, е, як країну е, НАТО. Тобто були збірні артисти, дуже багато артистів з, зі всіх країн, з країн Європи, і вони всі співали свої пісні. І я теж співала пісню україномовну, я, не, я переклала польський, польську пісню, яка називається «Хоч помалюємо свят», яка була зроблена, написана дуже-дуже давно. І ем, питання в тому, що це, це такий, знаєте, шлягер польський, це дуже відомий трек. І питання в тому, що текст в тексті слова, уявляєте, є, помалюємо, текст в тексті слова є такий текст, що ми, таке речення, що ми помалюємо наш світ в жовто-блакитні кольори.
Ого!
Я, це, знаєте, ця пісня була написана у тисяча дев'ятсот, я, ну, дуже-дуже давно, ще до мого народження. Тобто це дуже старші виконавці. І коли я почула цей текст, я думаю, боже, це ж треба було таке співпадіння. Я переклала цю пісню на українську мову, і з цією піснею я ось так продовжувала допомагати, виступати і представляти Україну на, в, ну, здебільшого в Польщі, і представляти Україну на таких концертах. І я, і так само дуже радію, що я мала можливість представити Україну як країну, яка буде зовсім скоро в НАТО.
Так.
Ну, ми пишаємося такими, такими жінками, насправді.
Чи навіть
От, ну, я, я не знаю, як у тебе, у мене, наприклад, абсолютно логічним виникло питання про відеороботу на цю пісню. От як?
Відеоробота, так, у нас буде зараз відеоробота, ми будемо, ми якраз запланували вже зйомки двадцять четвертого травня. Я буду все висвітлювати у себе в Instagram обов'язково, буду більше активна зараз. Е, і сподіваюся, що буде дуже цікава, класна співпраця. Також вам розповім по секрету, що цю пісню взяли на радіостанції вже на найбільшій радіостанції Польщі. І я дуже щаслива, що цю музику будуть слухати не тільки в Україні, але й в Європі. Для мене це просто величезна гордість, і я дуже щаслива.
Так, я думаю, це гордість для кожного українця, коли йде таке ідеальне просування, ну, така лагідна українізація.
Українізація Європи.
Так, <laughs> дійсно.
<laughs>
І, Юлія, скажіть, будь ласка, ми також знаємо, що ви дуже часто виступаєте як і громадська активістка, тобто ви даєте і, і інтерв'ю.
Так, так.
До речі, останнє ваше інтерв'ю для в'єтнамського телеканалу про війну в Україні зібрало триста сімдесят тисяч переглядів. І також ви активно допомагаєте Україні на своїх концертах, на яких вже зібрано понад тридцять мільйонів доларів.
Е, так, ми от нещодавно, я, я ж кажу, що я вважаю це своїм обов'язком, і я розумію, що в мене є можливість, є можливість допомагати, і я це роблю. Е, якщо, наприклад, сказати за ці концерти останні, то я разом спільно, з, спільно з компанією польською World Media ми організували концерт минулого року на допомогу Україні, який на площі Пілсудського він відбувся у Варшаві, який отримав нагороду за найкращий благодійний концерт Європи. Це, ну, це просто ми отримали нагороду, уявіть собі, за най... Рим, то з Риму дають цю нагороду за найкращий концерт благодійний в Європі року. Тобто, е, і ми, ми на цьому концерті зібрали п'ятнадцять мільйонів доларів для України. А другий концерт, який ми організували, це був двадцять четвертого числа в річницю війни в місті Жешові. Чому, власне, Жешів? Ми, власне, взяли це місто через те, що Жешів, як і Пшемишль, тобто оця прикордонна зона, приймала дуже багато українців. І взагалі там живе україн... українців багато. І тому зараз, якби в Польщі рахується, що Жешів, Пшемишль і оця прикордонна зона, тобто ті такі ближчі місця, міста до кордону, рахуються такі дуже, знаєте, символічні. Символічні, тому що вони більше всього допомагали, вони були най, вони є найближчими до України і прийняли найбільшу кількість біженців на той час. І взагалі там живуть багато українців. І ми вирішили, власне, в Жешові робити ось цей концерт. І ми його зробили. Ми теж Це був дуже цікавий концерт, в якому поєдналися артисти польські, українські, і ми зробили дуетну таку дуетні співпраці, співали українсько-польські пісні. І цей концерт теж, от, теж м, м, назбирав дуже велику кількість грошей, теж п'ятнадцять мільйонів доларів. Ми теж добили цю ставку. Ось, і, і зараз, і зараз ми готуємо ще один концерт, я вам скажу по секрету. І цей концерт відбудеться в Америці вже цього року. Теж благодійний концерт для України.
Слухайте, ну ми від вас насправді стільки сьогодні секретів дізналися, що стає трошки моторошно насправді і приємно з іншої сторони, тому що ми є а, фактично якоюсь мірою першими, хто про це почув і
Так.
Так, власне, так.
хто і з ким ви це озвучили насправді. Слухайте, а ми хотіли б з вами, знаєте, про що домовитися? Про те, коли буде, наприклад, відзнятий ваш е, кліп на цю роботу «Назад і вперед», щоб ми його е, теж були дотичні до його презентації, наприклад, в нашому ефірі, да? Щоб коли у вас був, наприклад, ось цей концерт е, в Сполучених Штатах Америки, щоб, щоб теж ми отримали інформацію е, стосовно того, як там все відбулося, наскільки це було масштабно, наскільки це було грандіозно, тому що ми переконані в тому, що саме так і, і, і буде. Хочемо дружити.
Так, це буде дуже, це буде неймовірна подія, і ми, власне, вибрали в Америку через те, що вже Польща, знаєте, трошки змучилася. Ну, я розумію, що всі змучилися від війни, це нормально. Але поляки якби змучилися теж від, від тих коштів, від збирання тих коштів, і ми вирішили поїхати трошки зараз на інший континент і там, там, там трошечки зібрати більше і розповісти, власне, людям, показати реальну картину, так, як живуть зараз українці. Це дуже важливо. Показувати цілому світу історії, щоб люди бачили, щоб вони могли порівняти, як це відбувається. Тому що, знаєте, Польща, Польща знає, Польща відчуває, Польща розуміє, так, те, ту біль, те, що ми, те, те, що ми зараз маємо, як ми переживаємо війну і так далі. Вони це відчувають і бачать, і вони розуміють. А, знаєте, ті країни, що трішки далі, тут вже трошки складніше. Та війна, війна, можливо, знаєте, покажеш їм якесь відео, а вони думають, та то якесь кіно, знаєте. Ну, тобто, і ми хочемо, власне, в Америці показати оцю реальну картину, щоб люди бачили, щоб люди зрозуміли, що це теж наше життя, що це життя кожної людини, що це реальність, що це дійсно реальність. І ми зараз живемо в тій реальності. Ну, якось так.
Юлія, дуже дякуємо вам.
Ми, ми насправді дуже дякуємо за вашу цю незламну позицію, за те, що ви е, робите ось ці дуже потрібні речі, які зараз і от ми тут відчуваємо цю підтримку і бачимо, що це, звичайно, що не дарма, тому що знати про все, що відбувається тут, говорити про це е, не дивлячись ні на що, має е, насправді весь світ, тому що це на- на- найбільше, най- найбільша трагедія в історії людства за останні вісімдесят п'ять років, мабуть, і тут тим паче, що всередині Європи фактично.
Так.
Юлія, дякуємо вам, це було надзвичайно круто. Ми домовилися, ви ж пообіцяли нам.
Так.
Добре, домовилися, домовились, дякую.
Юлія Белей на телеканалі D один.
Я теж дуже вам вдячна за запрошення.
Спасибі.
Ми також вдячні вам.